Застрахуй. Застрахуй, братуху. Застрахуй, хуй, хуй, застрахуй, хуй.
Моя дружина особисто передала сином в школі, що вона не збирається, щоб її син... Який третій клас? Третій клас. І четвертий клас, я вже забув. Ну, немає значення, четвертий клас, напевно. Четвертий, це останній на четвертий. Немає. Не хоче брати участь в якомусь там страхуванні. Тому що запросили дані дружини. Було сказано, що він не хоче. Малий приносить додому таку страховку, де по суті порушено закон про персональні дані. Тому що не мають права використовувати персональні дані без дозволу особи. Правильно чи ні?
Ну, звісно.
Так, це ще відома фірма якась, так?
Ну, Цікаленко фірма.
Ні, фірма страхова.
Фірма страхолюдина.
PZU України, це відомо.
Ні, Цікалюдина.
Тобто, я ще хочу зустрітися з директором.
Так що, щоб вступило в силу, треба пред'явити фото бюлетеня чи ні?
Мабуть.
Так а де тут період, на який застраховано?
На рік.
Не бачу, покажіть мені.
До наступних виборів.
На термін підрахунку.
Пожиттєво.
Ще можна жити.
Тут написано від 30 вересня.
Страховка.
Сказали, що збирають
Рік трошки менше.
Покажіть, будь ласка, де тут написано, що не... А, строк дії 2013.
Я не читав, я одразу кажу, не хотів читати. Взагалі не читав, що написано, але питання в тому, що без відома людей починаються їм.
Ваші дані там зазначені.
Отак і роби добро людям.
Для вас
Тут же написано добровільне страхування.
Добровільне.
Ну, то есть это как бы подарок, но звучит как угроза.
Попробуй мне не возьми этот подарок.
Добре сказано.
Не хочете травматично?
Тому я прошу тут присутні журналісти, демократичний Київ, що не підготовте матеріал
А скажіть, а що, ваші дані точно, так?
Леся Степанівна, я теж страхувала від того ж самого дітей колись, але
роздавали ще школярам, так?
Да. Всім школярам. Я не знаю, чи всім, але в класі дали всім.
А в якій це школі відбувалося?
А потім ми вас попередимо.
12-та школа міста Ірпінь, так?
Ви з директором не спілкувалися чи
Хочу піти.
Що Пояснення.
завтра зранку. Завтра зранку піду, бо я завтра...
А ви письмово запит зробите, щоб дали вам письмову відповідь?
А взагалі подзвонити в PZU і запитати, тому що це не бланк, це не страховик
То, можливо, давайте від ради звернення відділу освіти.
Без
Не в кожну школу.
Я про це кажу.
Ні, то, що ви зайдете в школу,
Ні, я кажу, звернення від відділу освіти, що це за таке? Чому?
Ви підете туди як батько. Я маю на увазі, що звернення як від ради відділу освіти.
Чому це по школі отакі
Я згоден. Щоб дали відповідь відділу освіти, що це таке?
А ви в лікарню не заходили, може, там вас ще страхують. Чи в міліцію там, чи в інші.
О, машину застрахувати.
Це малого, це не мене.
Ні, ну я звідки знаю.
Застрахуй, хуй, хуй, застрахуй, застрахуй, хуй, хуй, застрахуй.